Тут можна послатися, мені здається, на видання Більд, яке проаналізувало і запропонувало три сценарії, як можуть розвиватися події безпосередньо на цих навчаннях. Перше, це найбільш гірший сценарій для, ну, нас з вами, країн Європи, блоку НАТО, це спроба пробитися через Сувальський коридор, там 65 кілометрів до Калінінграда, і там залишити якісь війська, невелику кількість військ російських в цьому коридорі. Вони залишать війська, там невелику кількість, і вони будуть уникати бойових зіткнень, якщо будуть відбуватися з польськими чи литовськими військами, а одразу запропонують вести перемовини для того, щоб, як вони люблять казати, враховувати ситуацію на землі. Вочевидь, вони там ці війська залишати не будуть, вони на прямий конфлікт прямо зараз не підуть, але вже будуть перемовини, можливо, перемовини про те, чи мають право знаходитись, чи варто враховувати цю ситуацію на землі. Звісно, вони проявять добру волю, росіяни, вони скажуть, що вони за мир та за дружбу, і ці війська, швидше за все, вони виведуть з цього Сувальського коридору, але прецедент буде зроблений, і реакція, вочевидь, ми можемо спрогнозувати, яка буде. Якщо не замість того, щоб знищити ці незаконні підрозділи, які там знаходяться, якщо країни, ну, якщо блок НАТО піде на перемовини, ну, це означає, по великому рахунку, кінець блоку НАТО, його можна розпускати, сенсу в ньому ніякого немає. Звісно, росіяни будуть виправдовуватися, що це були навчання, і там хтось, ну, вони ж заблукали, вони ж постійно десь заблукали, вони просто заблукали, випадково вийшло, якщо буде ситуація загостриться і дійсно, в що ми мало віримо, армії НАТО почнуть знищити ворога, який зайшов незаконно на їхню територію. Це згідно нормативних документів, що не менше резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 1974 року, де прописано, що така агресія – це є агресія. Другий сценарій – це випробування і налякати всіх на Заході застосуванням ядерної зброї. Начебто вони відпрацьовують удари, будуть відпрацьовувати удари ядерні і протидію власним військам, ну, як забезпечити максимально свою безпеку при ядерних ударах. Мається на увазі, звісно, тактична ядерна зброя, якщо ми кажемо про бойові дії безпосередньо на полі бою, ну, не атака міжконтинентальними балістичними ракетами по якимось центрам чи великим містам, а застосування тактичної ядерної зброї безпосередньо на полі, скажімо, на полі бою. І третій сценарій, ну, такий найбільш легкий, скажімо, у наслідках, з точки зору наслідків, це те, що вони там будуть відпрацьовувати пошук ворогів всередині білоруських і російських військ, якісь там чистку проводити, щось там шукати, контррозвідка там буде активно працювати, і як це робити, як їх там знаходити, знешкоджувати. По великому рахунку вони всі, начебто, мають право на життя. Ну і, вочевидь, цілком можливо, що будуть, добавимо четвертий варіант, що буде ще один нальот Чи на Польщу, чи на Румунію, чи на Литву. Швидше за все на Польщу і на Литву, на Румунію навряд чи, хоча хто знає. Чому навряд чи? Тому що ті дрони, які були знищені, аж 4, там начебто знаходились сім-карти якраз мобільних операторів Польщі та Литви. Це для того, щоб підкориговувати польот цього дрона, саме використовуючи мобільний зв'язок цих країн.